До 2020 року у світі буде близько 600 розумних міст, прогнозують провідні консалтингові компанії. І ці міста будуть генерувати до 60% світового ВВП. То що ж таке смарт або розумні міста? Це швидше концепція. І в її основі місто, що використовує різноманітні сучасні інформаційні технології задля ефективнішого функціонування. Йдеться передусім про транспорт, енергетику, охорону здоров'я, електронне урядування. У режимі реального часу різноманітні датчики збирають дані, аналізують їх, а головне, коригують дію міських систем, аби вони працювали ефективніше. А це економія коштів, кращий сервіс та комфортніше місто для його мешканців. Сингапур. Майже 6 мільйонів людей. Вся інфраструктура буквально просякнута інтелектуальними технологіями. Тут діє безпілотне метро. Через додаток можна дізнатися час прибуття автобуса і кількість вільних місць у ньому. Спеціальні датчики на переходах подовжують зелене світло для літніх людей і осіб з інвалідністю. Смарт-системи фіксують, скільки води споживає мешканець. А якщо літня людина впала в будинку, то система миттю відправить сигнал до лікарні. На порталі державних послуг Сінгапуру доступні 650 онлайн-сервісів. Українські міста роблять лише перші кроки в смарт-напрямку. Розумними прагнуть стати Львів, Дніпро, Харків, Одеса, Київ.